Доброго дня, всіх рад бачити себе на каналі. Так, сьогодні у нас четверг, чередний забой, як завжди, по графіку. Але перш ніж показати все ж таки, як ми розробляємо м'ясо, хочу сьогодні вам звернути увагу на все це діло, розповісти, яка частинка, яка ж куди, для чого і підходить, і наголосити, які ж ціни в нас капець у бариги. Як деякі там пишуть, хто ще з нас типа барига. Ну нічого, то ми ще й до вас доберемося. Тому зараз хочу вам продемонструвати горілку, яка в нас є, яку, яка в наявності для придбання. Зараз у відео ви побачите, ну, уривочки, як ми сьогодні шмалили порося використанням даної горілки. Е, виробник, як то кажуть, запевняє, що тридцять відсотків економії газу буде на ній. Ну, в принципі, зручна, економічна, потужна. Не використовуємо там кранік для регулювання, тобто все регулюється на балонові за допомогою цього крана. Колись, та й я вже стикнувся з цією проблемою, коли використовуєш ці горілки обичні побутові, і там, де кранік є, там постійно щось забивається. Не знаю, чи це в мене в одного так, чи може ще в когось. От такі справи, друзі. Тому зараз коротеньке відео буде про те, як ми її використовували сьогодні вже перший раз. То я перед цим там то ячмінь шмалив нею, то ще щось жарив, точніше. А саме по цільовому призначенню, то сьогодні ж перший раз вона пройшла, як кажуть, бойове хрещення. А далі я вам покажу процес розборки м'яса, що, як, яка частина, куди підходить, до чого. І знову ж таки розповім про наші ціни. Добре, друзі, працюємо.
Так, друзі, ну що, будемо працювати. Поїхали. Починаємо із лопаточок. Зараз ми їх підзачистимо. Опа. І буде все чудово. В принципі, вже салко я розробив, бо були вже закази. Дві ножки вже теж поїхали, як то кажуть, з почином. Я думаю, хто дивився уважно відео, я думаю, вам сподобалась горілка газова така. Мені вона дуже сподобалась, чесно. І в використанні хороша, і по вазі вона не така важка, як там, може, можливо, хтось думає, що вона дуже важка там. Так, зачищаємо лопаточку, все те, що таке десь не гарненьке, не те се, іде на фарш. Фарш теж мелим, продаємо. Так, ці всі такі хлястики, щоб опа, чистенька, рівненька лопаточка була. У нас там дві лопатки людина замовила. І ми їй, відповідно, їх зробимо. Наголошую, лопатка у бариги в Довжика сто сімдесят гривень. Дорого це, недорого. Е, я не знаю. Ви там самі вже определяйтесь.
Але коли пишуть, ну, такі деякі люди, дуже порядніші люди, ахінею, стосовно як комусь важко, якщо тобі важко, то й не займайся. Якщо я кажу, що сорок гривень там, чи п'ятдесят гривень за живу вагу, якщо ти отак нормально кормиш, да, там більш-менш, ну, і здати його по п'ятдесят гривень, ну, це обдираловка, я вам скажу. Кажу, як є. Комусь це сподобається, комусь ні. Або, наприклад, е- коли приїхали, людину вжарили по саме не хочу. Тут вони порядні люди, ні, ми чесні. Угу. Або як ви роз-, як деякі розказують там за якісь там довідки, за ще щось. Люди добрі, та я все знаю, як воно робиться. Що ви мені цей? Чи ви, якщо ви хочете, то я вашу і бухгалтерію можу вам посчитати, що до чого. І як ви її повинні вести, і що у вас повинно бути. Тому лучше, ну, не трогайте мене за такі всі речі. За собою дивіться, що ви, як ви. Просто треба жити трошки ще й по совісті. Якщо ви приїжджаєте в людини брати, то не треба думати, як її подужче взуть. Якось так. Опа. Сюди все. Опа. Багато. Так, вісімсот сімдесят. Опа. Так, цю ми поки лопатку в сторону ложимо і будемо її тоді розрізати. Так, друзі, опа. Є ось у нас такий задочок. Вирізаємо з нього. Також ножі дуже гарні, отакі Трамонтіна. Наскільки я знаю, Стас Водолага їх продає. Чому я це знаю? Тому що коли я конкурс і розіграш проводив, там комусь сподобався він, комусь ні. Але людина користується таким ножиком і дуже довольна. Е, що я хочу сказати, що в принципі не пожалійте. Скільки тоді? Та Стаса спитаєте, якщо що, напишете йому в коментарі, він вам номер дружини дасть і придбаєте, якщо комусь е, дійсно потрібен такий нож. Не жалійте насчет цього, тому що дійсно в роботі, та й у всьому, в принципі, цей ніж дуже добрий. Так, в принципі, дивіться, яка ситуація, да? Зазвичай в мене е, люди, ті, що в мене беруть м'ясо, ну, вони одні й ті самі, да? Тому я фактично розумію, що тому те надо, тому там те надо, більш-менш. Зараз трішки ще підзачистимо, щоб воно.
Не звисало. Так, і поїхали у нас. Есть раз кусочок. Це там у нас є. Сім, шість, думаю. Опа, два. Таке яблучко там даже, бо там людина багатенько заказала, ми її фактично весь задочок і оставляємо. Вчора виганяв порося, і воно вдарилося трохи ну, жопою об поїлку. Тоже не дуже приємно. Це виганять теж. Я ж то виганяю їх сам фактично, то дещо незручно. Також пишіть в коментарях, що у вас з ціною на м'ясо сало у ваших регіонах. Я то зараз зараз довирізаю ці всі речі і пройдемося, як то кажуть, по цінах на сало в мене. Дивіться, задочок у нас сто вісімдесят гривень, лопатка сто сімдесят гривень, відбивна сто дев'яносто, на кісточки, на дуже великі, як там деякі фахівці пишуть. Ну, не знаю, нам так подобається, різник так робить. І люди беруть, і вже звикли люди так брати. Ну, в кожного свої ці прибамбаси, як би мовити сказати. Так, ще одне сердечко таке вирізаємо. Поміняємо міста. Це сюди, це сюди. Так. Раз, два, це є. Тепер просто кілограмчик. Тут кісточка трохи треба вирізати. Може бути, оце та що.
Кілограмчик і три тепер. Це зубом вирізаю, зачистимо. Це сюди. Це яблучко достається. Оп. Отак. В принципі. І з м'язком ми справилися. А шийки відбивну я вже давно фактично відрізав по тій простій причині, що у нас вони там клієнт попросив, щоб пораньше забрати. Опа. Це внутрішні вирізки також замовлені. Ну так все гарненько. Так, і зараз трохи підчеревинки підріжемо. Що у нас тут? Опа. Дві. Сюди. З салом то я вже, в принципі, фактично розібрався. Так, тепер трохи пройдемося, як то кажуть, по підчеревинки. Це як ділить, то, звісно, знаєте, то що виход. А, кстати, це добре, що згадав. Дивіться, там людина питала одна в коментарях по поводу стосовно того, що якщо кормить куку... ну, свиней однією кукурудзою, чи буде дійсно багато сала. От дивіться. Ось це з діру всього. Жижу з нього. Ну, хай миску откинемо два кілограма. Е, сало, спина, е, мізинець. Скажу так. Якщо у вас дійсно свині нормальні і в них закладено нормально по генетиці дійсно м'ясо, а не сало, то сала в них не буде, хоч ви і самою кукурудзою корміть їх. Тому корміть, нічого страшного не буде. Так, там ми двом одрізали, тепер нам ще двом. Раз, два.
Підчеревина гарна, м'ясненька. Так, і що ми маємо? Так, в принципі, оце і все, друзі. Тому зараз пройдемося ще трішки по цінам. Розкажу вам, покажу. І покажу от підгорок. Той, що на кісточки, той, що це ж капець, що ти робиш? Ти з такою кісточкою відрізаєш, одрубуєш, ти ж такий професіонал. Ну, багато всяких критиків, я не знаю, звідки ви беретесь. Опа, поїхали, дивіться. От такий підгорок на кісточки. Що тут кому не подобається, не можу зрозуміти. Так, от такий підгорок на кісточки. Ріжеться він на стейки по ребрах. Дуже гарно, бомба. Так, поїхали далі. Це у нас задочок, яблучко, дуже гарне запікати. Це серединка на шашлик. Це лопаточка наша, сто сімдесят гривень лопатка. Задочки сто вісімдесят, вирізки внутрішні двісті гривень. Отакий підгорок і відбивна сто дев'яносто гривень. Кісточки тридцять гривень. Ніжки п'ятдесят гривень. Підчеревина ось така бомбезна сто дев'яносто гривень за кілограм. Салко сто тридцять гривень кілограм. Дивіться, як впечено, все на вищому рівні. Зараз вам підчеревинку дужче покажу. Дивіться, м'ясна, класна підчеревинка. Шкірочка гарно випечена, вишмалена. Все як має бути. От такі справи, друзі. От така наша ціна. В принципі. Пишіть в коментарях, не забувайте, яка у вас ціна. Не забувайте підписуватись, не забувайте коментувати. Всім всього найкращого. Порядним людям велике вітання. Вам також наснаги і працюйте. Добре, всім всього найкращого.